Колись давно ще Тарапунька і Штепсель сміялися, що найдовший в світі міст він у місті Бендери, е, бо його будували двадцять п'ять років. Як відомо, в Києві Подільський мостовий переход теж будували щось там уже тридцять років чи що. В общем, є конкуренти, є ще в Шептицькому міст, на якому вже стільки тендерів було. Смисл був в тому, що місточок з дерев'яним покриттям, з дерев'яним покриттям потребував просто заміни дерев'яного покриття. Пішохідний місточок, бо там кладовище міське. В результаті купа фірм вклалася в цей цивілізаційний проєкт, роблять міст, і вже не одне покоління будівельників не може його закінчити. Це мені нагадує, що колись в Нью-Йорку будували Бруклінський міст. Тоді теж його кілька поколінь будувало, загинув той, що починав, потім його дружина будувала, син будував, всі будували, всі, хто тільки міг. От. Так що в нас є прекрасні конкуренти для цих мостів, зокрема у місті Шептицький. Приїдете років через сто, а тут буде нормальний, цивілізаційний, красивий міст.